Моя вага. З телефоном буде більше, напевно. На 300 грам. Ну, а як? <laughs> Трішки про моє харчування <clears throat> зараз. Я не їм 5 разів в день, але я намагаюся використовувати таке правило в своєму житті зараз, правило здорової тарілки. Тобі ж трішки м'яска, трішки якихось углеводів і зелень. Ось. Або, наприклад, якийсь там суп, дуже багато овочів якихось, заморожений, морковка, горошок, картопля. От. І м'яско. <clears throat> На перекуси у мене зазвичай якісь фрукти, або взагалі, коли я почав хворіти, то взагалі два рази в день можу поїсти, можу раз в день і щось некорисне. Вчора бачилася з дівчатами, то таке йогурт якийсь із цукром багато з'їла, морозиво. І ввечері поїла каші із котлеткою, із овочами. І огірок. Потім на ніч поїла кавун. Що ти хоч, зай? Скучив за мамунею, да. Да. А зараз, <clears throat> але скажу так, що вага йде. Не знаю, я. Ой! Я вже не намагаюся там крепко слідкувати за вагою, бо по факту я вже задоволена тим, що я маю. Звісно, хотілося б ліпшого, ще якихось пару кілограмчиків, але більш мені би хотілося увести спорт в своє життя. Це, наприклад, зараз перше, що я би хотіла. Я думаю, що якісь зайві 2-3 кілограмчика я би зробила в спортзалі або на якихось тренуваннях. Але маю проблему, ввела спорт в своє життя, але не такий, який би я хотіла. Ось, зараз я трішки вам покажу, які вправи я роблю для того, щоб мені не боліла спина. Дивіться, перше, що я зроблю сьогодні, бо вчора я зробила це останнє, і мені почала знову спина трішки боліти. Тому до кінця я ще не розумію, чи це класна вправа для мене, чи ні, але поки що роблю. Закидаю одну ногу на іншу, ця пряма. Можливо, я в цих вправах дещо буду робити невірно, але мені болить, <laughs> і це можна враховувати. І натискаю на коліно. І так рахую до 20. Потім беремо це саме коліно, коліно нахиляємо до цього плеча і теж рахуємо до 20. О. Те саме робимо і з цією ногою. Ці вправи повторюємо на кожну ногу по 3 рази в сумі. І так, ще 5 вправ у мене в лежачому положенні. Перша вправа така, лягаємо на спину, руки, ну ні, баді, руки лежать і ноги нахиляємо, тікай, в один бік, тільки щоб плече не відривалося. І рахуємо до 20. Ой. І в інший бік. І ще так 2 рази. Наступна вправа, ви її всі знаєте. Бадік, сина волосата. Берем, Баді, дай я вляжуся. Колінко. Там на відео дівчина лежить на масажному кріслі, і в неї нога так звисає. Ага, ну да, так сильніше тягне. Баді. А я взагалі так завжди. А, ну і так тягне. І треба пильнувати. Тікайте, за тебе мене не видно. Треба пильнувати, щоб це плече лежало на підлозі. Ну і все, рахуємо до 20.
Відчепись, Баді. Перевертаємося. Ой, і зараз на іншу ножку. Так. <laughs> Ну ви це бачите? Не дасть мені позайматися. Баді. Ти знаєш, що ти вредіна? Тікай, мішаєш мені. Мішаєш, кажу. Можеш подвинутися? Будь ласка. Ви бачите, який син все хоче робити, що й мама, да? Розтяжка із сином. О. І знову 20 секунд. Будь здоров. Ну, і ще таких два рази. Наступна вправа. Скажу так, що хребет уже трішки відпускає. О. І так, наступна вправа така, вона мені дуже тяжка. <laughs> Бо в мене дуже маленька розтяжка. Беремо одну ногу, закидаємо на іншу і піднімаємо уверх. При цьому спина має лежати. Мені дуже тяжко, бо в мене розтяжка слабенька. І лічимо до 20. О. Так, на наступну ногу. О. Тягне і тут бедро, і тут всю ногу тягне, і спину. Ой, таких робимо ще два рази. Вибачте <laughs> за обрізану голову в минулих кадрах. Але зараз я тільки додивилася, що мені там трохи зарізає голову. Клас. Я вмію виставляти штатив і камеру. Наступна вправа. Я думаю, що багато хто із вас знає цю вправу, але вона з легенькою коректою. Одна нога прямо, другу підтягуємо до себе, але завжди ми робили розтяжку так, а цим коліном намагаємося якнайближче достати до іншого плеча. Направляємо ногу сюди.
І так 20 секунд. Пускаємо цю ногу, беремо наступну і так само направляємо її сюди, в цю сторону, намагаємося, бо я не впевнена, що в мене виходить. І так ще два рази. Остання вправа на сьогодні. Вона для мене сама приємна із усіх, і вона сама кайфова, бо реально відчуваєш свій хребет. І де болить, теж відчуваєш. Цю вправу теж багато хто знає. Кішка, собака, я не знаю, як вона там правильно називається. Тут руки прямі перед собою, тут на ширині коліна, на ширині плеч. Ну і що? Вигибаємося вверх, стараємося хребтом тягнутися вверх. Теж 20 секунд. І прогибаємося вниз. Ой, це саме приємне. Теж 20 секунд. І знову вверх. І вниз. Ах, який це кайф. Боже, так болить хребет. Так я його відчуваю. Як же ж ти це витримав так довго там лежати? Як ти так довго витримав? Так, давай, так як мама, да? Так як мамуня, да? Ну, ви поняли, да? <laughs> Моя собака дуже любить пупок. Ну ось, і останнє, що я роблю, подвинься, будь ласка, трішки. Чого не було там в тих вправах? Ой, це таку вправу. Я не знаю, як вона називається, але по-любому їй є якесь названня. О. Мені треба ходити на пілатес або на якусь йогу, щоб поправити своє здоров'я. Або ще можна. Ой, отак. О, ой, це жесть. Ой. Ти пісюнчик маленький, мамин, да? Ну все, все. Ой.
Такі я виконую вправи, щоб хоч трошки жити. Реально на хребет набагато легше. Ви мене дуже не засуджуйте, я не якийсь там майстер спорту, що в цьому ціле життя, або я не якийсь лікар, який лікує спини і дає фізичні навантаження. Просто я людина, яка хочу жити повноцінно, і те, що я роблю для того, щоб хоч якось двигатися в даній ситуації. І це мені реально допомагає. Так що, хто має якісь трішки проблеми із спиною чи щось, то зробіть ці вправи або знайдіть щось в інтернеті, що буде відповідати вам, і зрозумієте, яке це полегшення на спину, хоч і на пів якихось деньочка. Бо завжди мене хватає з такими вправами на пів деньочка від таких гострих болей тут у спині, в копчику, в тазовій кістки, я не знаю, там, де закінчується хребет, у мене болить там. Ось. До речі, я не сказала, що ці вправи всі я роблю зранку. От. Поки я на лікарняному, то я їх роблю точно зранку, але коли я піду на роботу, я думаю, перед тим, як я це не зроблю, я не зможу нормально рухатися на роботі. Ось. Ще одна нагода показати гарні квіти. Зараз мені на нігті упала зелена веселка. Ну, як там мій чоловік каже, для села піде. Да, Бадуна? Хочу сходити в магазин. Іменно сходити, а не з'їздити. Але треба такі трішки тяжкі закупи, то возьму, напевно, рюкзак. Не хочу їхати, хочу пройтися трішки. Піду, куплю картошечки, цибульки. І треба зробити вечерю і їсти чоловіку на роботу. Я там загрузилася, тут загрузилася торбешкою по повній.
Нічого особливого. До речі, сьогодні була картопля по промоції, але в нашій Бедронці не було. Купила по 4 злотих. <laughs> Те, що хотіла зекономити. Але купила небагато, тільки їсти приготувати. Завтра куплю більше. Потім купила, були фритки по акції, картошка фрі. Купила морковку з горошком. Купила два сира твердих по 250 грам, бо теж були по акції 1 плюс 1. Що я там ще купила? Захотілося мені оселедця. Не знаю, сьогодні чи завтра хотіла би одну картопельку і оселедця. Так мені вже пару днів хочеться. Погода шипоча, реально. Так люблю такий вересень. Зранку і ввечері зимно, а вдень так добре, навіть загаряче. Можна би було так з пару градусів, щоб нижче було. Іду. Можливо, хтось і скаже: "Боже, яка дурна, пре то все на хребті. Чоловік прийде, сходить або на машині з'їсть". Ой, дівчатка і чоловіки. Рух — це життя наше. Я в цьому остаточно переубідилася, коли перед тренуванням своїм маленьким, розтяжкою невеличкою і після. Коли кров у хребті поганяю трішки розтяжкою, то вже і ліпше. Ото такі справи. Так що пройтися 200 метрів чи 300 для мене буде тільки в плюс. Тим паче я ніде не лечу, я повільно йду, ніде там <laughs> різких рухів не роблю. От. Так що направляємося додому готувати обід, а потім монтувати відео. Я би хотіла зараз сельодки з'їсти, але не знаю, грушку з'їла недавно. Можливо, зараз приготую і зроблю собі щось із сельодочкою. Ой, я така була голодна на ті оселедці. Тут у Польщі є такий прикол: оселедці в різній сметані, в різних соусах. Я не знаю, чи в Україні таке є, до речі. Знаю, що в Україні тільки в олії там є. Будь здоров. Там хтось так чихнув в тому будинку, що аж на вулиці чути.
Ай, так що накупила, стояла там, хотіла взяти якийсь і острий оселедець, такі маленькі по 100 грамів. І якісь там в сметані і зелені, і якісь просто. Потім така думаю, все, тихо, спокійно, бо це, як мені завжди працює якась же, не знаю, жадність. Знаєте, як кажуть, жадність фраєра згубила. Оце і так, що я понадгризаю все, але нічого не подоїдаю. Я така, так, стояночка. Взяла два маленьких в якихось соусах і одну здорову, ту, що ми завжди беремо. Матіас підкопчений такий трошки. Фух, ну я вже майже вдома, бачите? І дорога не зайняла багато в мене часу. І так, мій обід. Дивіться, які тут оселедчики. Дивлюся дівчат, які їдуть в Албанію з Черкас. І тут такі ще є. Ну, звісно, я це все не з'їм. І максимально корисне. Угу. Ой, я про це мріяла. Ой, все. Про це мріяла 2 чи 3 дні. І ось таке включення. Ця селедочка просто клас. І така, ми любимо рожеву. Ну, та була теж смачна з соусом. Ось. Така. Фух, я доїдаю, вже наїлася, капець. Дівчат дивлюся, продовжую. Баді, що тут прийшло? А для Бадіка щось прийшло. А що там прийшло? Що там за посилка прийшла? Що там? Баді. Ой, ну давай, давай, розпечатай. Що там прийшло? Баді, що там? <laughs> Баді, що там прийшло? О, що там? Почекай, не мішай. Ой, але він рве. Що? Що там прийшло, Баді? Що за посилка прийшла для заї? Що там прийшло? Коля, ну дай хай порве. А другою стороною переверни.
На тут, на, рви.
Що там прийшло?
Труситься, бідний.
Думаєш, що там іграшка якась, напевно. Що там прийшло для Бадіка? Що там? О, що там для Бадіка прийшло?
На, Баді, хватить тобі, тікай. Все, хорош.
А дай пакет йому той.
Будеш прибирати?
Ну, тут хай рве.
На.
О,
Давай, Бадік, ідемо сюди. Так, добре, скільки ти грошей? Ну, так.
300 гривень. Що там 200 з чим-то до 300.
Я зараз зразу собі переведу.
Дивіться. Коль, як це називається?
Це називається без поводу.
<laughs> Лежу я. Приносить мені квітки. Це було дуже неочікувано. Доповнення до вчорашніх. Піду формувати букет. Я монтувала. Тут такі квіти, дякую. І по чому? Мені приємно.
Вроді теж, ну.
Пахнять.
Пахне мені пісню.
Да. Пахнуть. А ці такі, як ромашечки маленькі.
Угу. Ну, вчора були жовті, бо я хотів жовті, потім спомнив, що ці є. Я вчора брав жовті.
Дуже приємно. Подивіться, яка краса. Яка краса у мене вийшла. Ну, не гарно ж. Я говорю для Колі, що мені навіть подобається більше, коли квітки із продуктових магазинів. Ну, типу, приносить так скількись там 15 троянд одних, 15 інших, хризантеми і все таке. Я говорю, мені навіть це подобається, бо я люблю там щось собі робити і не собі букети, щось такі якісь композиції. Ну, мені це подобається. Подобається мені зробити самій для себе. Коля мені подарить, і я собі накручу букет, який я хочу. Я говорю, краще для мене може зробити тільки вчителька, бо вона теж любить таким займатися. Бо завжди такими підготовками займаюся я або вчителька. Ну от. Гарно. Ах, люблю крутити для себе квітки, які чоловік подарив. Дуже гарно. Неочікувано. Реально, сьогодні це точно було неочікувано. Получився такий букетище із сьогоднішніх і вчорашніх квіток. Що для щастя потрібно? Тільки пару квіток, подарених коханим чоловіком. Клас. Я вам ще покажу один лайфхак від мене, яким я, до речі, на жаль, не кожного разу користуюся. Дивіться, там у мене картопелька з м'яском запікається. І так файно надувся рукав, ніде нічого не протекло, ні розірвало. Тому що я просто зубочисткою зробила один Над кольчик укольчик. І все. Ідеально. І деко тоді мити не треба. А так завжди я <laughs> забуваю це зробити. І в мене бум, або щось десь репне, протече, і все. А так, повітря виходить супер і печеться. Такий маленький лайфхак, хто не користувався ним. Дивіться, який тут букетище. Ну, клас. Ну, дивіться, яка краса. Скільки квіток. Мама дорогая. Ну от, за таку красу, не знаю, скільки чоловік грошей віддав, але 100-110 злотих, може 120. Каже, що плюс-мінус 100 злотих. Коль, скільки ти тоді на день народження мені купив квіток? 27, да? 27 троянд, і скільки це десь? Около 400 злотих, да? Ну, на день народження в цьому році Коля купив мені 27 троянд і потратив 400 злотих. Ну, вони, звісно, були в три рази, така троянда одна була, як отака моя рука. Але це було все приємно і добре, що моєму чоловіку не шкода на мене грошей, але такий шикарнючий букет, який можна організувати за 100 злотих, теж дуже приємно радує оченята. Дякую. Хлопці, даріть дівчатам своїм квіти, дівчатам, жінкам, родичам, знайомим, батькам, сестрам. <laughs> Даріть квіти. Це дуже приємно і дуже піднімає настрій. Коли живеш вдома із свинкою.